Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві такі цікаві машини T двадцять шість E три Eagle сім і Су вісімдесят п'ять І. Звісно, ви зрозуміли, чому вони цікаві, та тому що ми їх безкоштовно можемо забрати безпосередньо у святковому магазині новорічного наступу Twitch Drops. От, наприклад, сьогодні я накопив п'ятдесят монеток Твіча і забрав безпосередньо Eagle сім. Також можна забирати, наприклад, Су вісімдесят п'ять І, вона у мене є із щасливої карти ще дав-, з давних давен, там років три назад, чи коли я її забрав, я також її вам покажу, продемонструю. І гроб-трактор. Гроб-трактора в мене немає, та й великого сенсу його розглядати також немає, тому що це всього-навсього третій рівень. От такі от справи, друзі, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу сказати, це про ціну Eagle сім цієї машинки. Вона у нас є в дереві дослідження. Безпосередньо, якщо перейти в преміумну техніку, ми можемо побачити цю машинку за шість тисяч ігрового золота. От такі от справи, друзі. Е, хто його забрав, я думаю, ви в принципі не пожалкуєте, тому що машинка непогана. Давайте почнемо з самого початку, з бронювання даної машини. Якщо подивитися по живучості, то ми можемо побачити, що бронювання корпуса у нас сто два сімдесят шість п'ятдесят один, а бронювання башти сто два сімдесят шість сімдесят шість. Тобто з цих, е, цифр ми вже можемо зрозуміти, що броні тут великої немає. Але давайте глянемо, що на практиці. На практиці у нас приблизно під прямими кутами сто дев'яносто три міліметри приведена броня ен ел де, по краях вона трішечки менша, ось дивіться, сто вісімнадцять. В Л Д десь сто двадцять міліметрів, можемо сказати, і башта двісті три міліметри, при тому, що у нас маска сама двісті три міліметри, а от щоки сто двадцять сім, сорок чотири, дев'яносто дев'ять, от дивіться, різні є, е, цифри, сто сім міліметрів лючок, сто десять, сто один. Тобто великої броні нема, борти корму взагалі розглядати не бачу ніякого сенсу, тому що вона буде пробиватися. От такі от справи, друзі. До речі, коротко по обладнанню: використовую в першому слоті турбонагнітач клас два, у другому слоті стабілізатор вертикального наведення і в третьому слоті гарматний досилач клас два. Вожу стабілізатор для того, щоб апнути стабілізацію. До речі, за неї я ще згадаю. Тепер поїхали по вогневій потужності даної машини. У нас є три типи снарядів: бронебійний, бронебійний і осколково-фугасний. До речі, хочу наголосити, що голда у нас бронебійний снаряд. Стандартна ББшка середню шкоду наносить двісті сорок одиниць, середнє пробивання броні сто сімдесят два міліметри, До речі, на відстані, е, вона втрачає до ста шістдесяти міліметрів бронепробиття, тобто на п'ятисот метрах до ста шістдесяти на дванадцять міліметрів падає бронепробиття. Швидкість польоту снаряду вісімсот п'ятдесят три метра на, е, секунду. Тобто для сьомого рівня я не скажу, що це катастрофа, друзі. Якби для вісьмірки це дуже низько. Для сьомого рівня нормально. Тим більше у вас дуже часто, якщо ви будете грати самі, а не взводом, буде балансити до шостих рівнів. От у мене так було, не знаю, як у кого буде щастить. А по бронебійному снаряду, який голдовий, у нас середня шкода так само двісті сорок одиниць, середнє пробивання броні двісті сім міліметрів і швидкість польоту вісімсот п'ятдесят три. До речі, е, цей, е, голдовий бронебійний снаряд втрачає бронепробиття до ста дев'яноста п'яти міліметрів, тобто не суттєво. І осколково-фугасний у нас середня шкода триста двадцять одиниць підвищена, середнє пробивання броні сорок п'ять міліметрів усього і швидкість польоту вісімсот двадцять три. Друзі, можна возити, я, от, наприклад, п'ять штучок вожу, але це на повний картон, інколи тільки може пригодитися. Або на артилерію в якісь м'я-, ну, такі в м'які місця, так скажемо. До речі, міцність нашої машини тисяча двісті хп, я так і не сказав. По вогневій потужності, по інших показниках, давайте тепер розберемо цю машинку. Е, у такій комплектації, як у мене, з ящиком коли, тобто з допайком і з бойовим братерством, е, і з гарматним досилачем, з простим, перезаряджання гармати в мене сягає шість дев'яносто п'ять, тобто менше семи секунд. Це доволі непогано, при тому, що Д П М у нас в такому, е, компонуванню дві тисячі сімдесят два. Для сьомого рівня це не катастрофа, це нормальні показники. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, а час зведення два нуль шість. По часу зведення нема ніяких претензій, звісно, точності великої нема, нуль тридцять п'ять це багатувато. Кути вертикального наведення тут комфортні, мінус десять плюс двадцять, це прекрасні показники. Швидкість горизонтального пересування прицілу також нормальна, сорок градусів, а скорострільність гармати вісім шістдесят чотири. Якщо підсумувати по гарматі, то в нас непогана голдова ББшка, вона мало втрачає бронепробиття і в принципі стандартна ББшка непогана, хороший комфортний час зведення, але не дуже хороша стабілізація. Вона і непогана, і не хороша, тому я раджу вам возити, наприклад, стабілізатор, ну або оптику, як хто захоче. Але стабілізація в базі от на ходу у нас нуль сімнадцять, при повороті корпуса нуль сімнадцять і при повороті башти нуль дванадцять. Ну це ви можете в бою бачити, але це, е, із використанням стабілізатора, друзі. По рухливості. Я використовую турбонагнітач для того, щоб мапнути, е, питому потужність і максимальну швидкість вперед і назад. Питома потужність із турбонагнітачем складає у мене тринадцять дев'яносто чотири, тобто майже чотирнадцять кінських сил на тонну.
Е, максимальна швидкість п'ятдесят три вперед, двадцять три назад. Із турбонагнітачем, е, це один із варіантів використання, е, цієї машинки, тому що, ну, я от не бачу сенсу, наприклад, використовувати цю машинку без турбінки, тому що це середній танк. І так тут динаміка слабенька, а якщо ще й турбінку не використовувати, це б я вам порадив так само, як і, наприклад, гарматний досилач. А от третій слот, той, що я використовую як стабілізатор, можете обирати опційно, але стабілізатор мені зайшов. От такі от справи, друзі. До речі, швидкість повороту шасі сорок три сорок вісім. Е, По скритості у нас в, таким, в такому компонуванні, як у мене, із камуфляжом п'ятнадцять шістдесят п'ять нерухома машина і дванадцять п'ятдесят два під час руху. Тобто скритості великої немає, це стандартні показники. По спостереженню без оптики, е, тільки що у мене ящик коли плюс шістнадцять дає, навичка радіоперехоплення плюс п'ятнадцять, навичка гострий зір плюс вісім і навичка бойове братерство плюс десять. І виходить сумарно чотириста двадцять дев'ять метрів. Як для сьомого рівня, без використання оптики, це прекрасний показник. От така у нас машинка, скажу чесно, вона мені сподобалася, її періодично можна викочувати, якщо, наприклад, на сьомих рівнях грати. Так, вам прийдеться періодично використовувати голду, але тим не менш машинка непогана. До речі, я думаю, багато хто з вас вже її забрав або буде забирати, то пишіть свої відгуки про цю машинку, чи взагалі вона вам сподобалася. Друга машинка Су вісімдесят п'ять І, це у нас преміумна П Т п'ятого рівня ес ер ес ер. Що я хочу про неї сказати? Ну, скажу чесно, що мені ПТшки без башти не дуже сподобаються. Я не люблю просто стояти там в кущах чи ще щось, але тим не менш давайте її розберемо, тому що коли я її забирав за щасливу е, карту, то я дуже е, був задоволений, тому що я для колекції хотів таку машинку. І, до речі, якщо, от, наприклад, у вас є Eagle сім, то ви беріть, е, я б вам порадив, точніше, брати Су вісімдесят п'ять І, наприклад. Або, якщо вам не треба ці мілкопреми, так скажемо, то можете, звісно, забрати і три ді стилі. Це вже вирішуйте самі, тому що аж два три ді стиля можна забрати. Також прикольна пропозиція. Давайте розглянемо Су вісімдесят п'ять І з самого початку. Саме перше, бронювання. От дивіться, у нас по живучості заявлено шістдесят, тридцять, п'ятдесят. По факту у нас приведена броня п'ятдесят три міліметри, шістдесят п'ять міліметрів, сорок сім міліметрів, маска сто двадцять один міліметр. Тобто в основному все буде пробиватися без проблем, друзі. Броні у нас як такої нема, тільки маска може щось відрикошетити або вас можуть туди не пробити. До речі, міцність п'ятсот одиниць, тобто невеликий запас міцності, вас дуже швидко можуть відправити в гараж. По-іншому, У нас є три типи снарядів по вогневій потужності. Середня шкода на стандартних ББшках сто шістдесят одиниць. Це доволі непоганий показник, можна сказати, навіть трішечки підвищений, тому що на п'ятому рівні десь сто десять це стандарт, тут сто шістдесят, непогано. Середнє пробивання броні сто дев'ятнадцять, тобто плюс-мінус стандартний показник, швидкість польоту вісімсот, також плюс-мінус стандартний показник для а, п'ятого рівня. Звісно, є й гірші параметри, але як для ПТшки це плюс-мінус стандартний показник. По підкаліберу сто шістдесят він так само наносить разову шкоду, середнє пробування броні сто шістдесят один, при тому, що швидкість польоту тисячу метрів на секунду. От підкалібери тут взагалі комфортні, мені вони дуже сподобалися, і ці останні бої я на підкаліберах грав. Хоча можна і на ББшках, їх можна використовувати, друзі, тому що з самого початку, як я її тільки отримав, я грав на ББшках, старався. І осколково-фугасний, середня шкода за постріл тут підвищена, двісті вісімдесят одиниць, середнє пробивання броні сорок три, швидкість польоту вісімсот метрів, так само, як і в стандартної ББшки. До речі, по втраті бронепробиття. Середнє пробивання броні у нас на бронебійному сто дев'ятнадцять, на п'ятисот метрах буде сто одинадцять, а на підкалібері сто шістдесят один і на п'ятисот метрах буде сто сорок. От такі у нас втрати бронепробиття у даної машинки. Тепер поїхали по іншим показникам. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, три шістдесят чотири, при тому, що середня шкода на хвилину складає дві тисячі шістсот сорок. Оце дуже крутий показник для п'ятого рівня, це дуже крутий Д П М. Друзі, якщо ви займете якусь позицію, де вам буде зручно настрілювати по чужому засвіту, тому що в нас огляд дуже маленький і ми світимося непогано, то ви зможете дуже великі цифри настрілювати. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, звісно, це поганий показник, це не самий жахливий показник, але поганенький. Час зведення тут прекрасний один вісімдесят вісім, але в нас погана стабілізація. На ходу у нас нуль двадцять два стабілізація, при повороті шасі нуль двадцять два і при повороті гарматки нуль нуль вісім. Звісно, при повороті гарматки у нас хороша стабілізація, але ми самі розуміємо, що в нас кути горизонтального наведення дуже маленькі, десять десять, тобто на десять градусів вліво, на десять градусів вправо. Кути вертикального наведення мінус п'ять плюс двадцять п'ять, ну, можна сказати, піднімається класно, а от опускається недостатньо комфортно. В деяких ситуаціях ви не зможете постріляти із-за рельєфу, якщо, наприклад, рельєфна місцевість, так скажемо. Швидкість горизонтального пересування прицілу п'ятдесят три дев'яносто два, але ви самі розумієте, що це всього-навсього на десять градусів бо, е, сама гарматка, е, повертається, так скажемо. От такі от справи, друзі. Тобто, якщо підсумувати, у нас комфортна гармата з хорошим ДПМом, але з поганою стабілізацією і з поганою точністю.
По живучості ми обговорили, її немає, по рухливості п'ятдесят вперед, чотирнадцять назад. Звісно, я турбінку не використовую, хоча, можливо, на цю машинку можна і турбінку ставити, але це не критично. От, наприклад, якщо подивитися по моїй, по моєму обладнанню, то я використовую гарматний досилач, посилені механізми наведення і поліпшені механізми повороту. Звісно, тут стабілізатора, я так розумію, немає, тому що я б його поставив. Можете дивитися, можете приціл там ставити чи вентиляцію, кому як потрібно, але я б порадив, от, наприклад, таку, таке компонування обладнання. Значить, по динаміці дивимося. Питома потужність тринадцять і одинадцять, тобто це питома потужність важкого танку. п'ятдесят вперед, чотирнадцять назад. От по динаміці, от по самій, по максимальній швидкості, це хороша швидкість, але в нас невелика питома потужність. Швидкість горизонтального повороту шасі шістдесят два п'ятдесят п'ять. Тобто розвертається у нас машинка комфортно і нормально. От такі от справи, друзі. По скритості сорок три сорок чотири у мене нерухома машина в такій комплектації і під час руху двадцять сім шістдесят вісім. Скажу чесно, це хороші показники по скритості. Якщо не будете стріляти, взагалі все буде прекрасно. Якщо ви будете, наприклад, стріляти, то падає е, незамітність до п'ятнадцяти і двох. По спостереженню триста п'ятдесят дев'ять метрів, звісно, це не найкращий показник. Ви не зможете в основному, знаєте, пересвічувати там когось чи ще щось. Це нормальний просто показник, як для такої е, ПТшки. У деяких машин, наприклад, буде показник по огляду і вище. Дальність дії зв'язку п'ятсот вісімдесят чотири метри. От такі от справи, друзі. Цю я машинку можу рекомендувати, якщо у вас, наприклад, все інше є для колекції. От її можете взяти, але катати ви постійно не будете. Якщо катати, то можна взяти Eagle сім. Розумію, що це всього-навсього сьомий рівень, а це п'ятий взагалі, але тим не менш, за жетончики багато хто, думаю, забере. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.